Сидоренко, Сидоренко, Сидоренко можна забивати. Сидоренко! Сидоренко забиває. Сидоренко забиває, друзі, один нуль. один нуль. Виходить уперед у нас в цей там все.
Там, там тисячу сто
І бачимо, що Федунієв теж вийшов на футбольне поле. Бачимо, що розіграли, розіграли представники проти опонентів. І зараз, власне, що відбулося від самураїв. Пробиває Карпенко, класний удар вдався Карпенко, але нічого більше. А, поки що це тільки удар, але не прицільний, не має голу. Друзі, дванадцять хвилин до завершення цього. Лівий фланг працює, Карпенко. На п'ятку. П'ятка було таки розіграють з Федунієвим. Ні, все ж таки підключив Карпенка. Карпенко, а Карпенко пробиває, але на заваді стоїть Ярослав Мартиненко. Ярослав Мартиненко, помітно, що він насправді голкіпер, а не польовий гравець. Помітно його пересування по футбольному полі. Наші. Ну і Карпенко теж на майданчику. Є удар від Плиски, але голкіпер, голкіпер Самурая, якщо сьогодні самураї виграють у, у Яра, враховуючи те, що в минулому поєдинку Ярів зробити так, щоб команда, їхня команда, щоб їхня команда у цьому поєдинку не нагадую, друзі, один нуль поки що на користь команди Самурая. І удар, власне, удар відбувся. Голкіпер Самураїв, це Дмитро Юрченко. Ось бачите, для мене зовсім незнайомий персонаж. Зараз Пацюк, Пацюк набирає швидкість, Пацюк, Пацюк забиває в свої ворота! Горбаньов, друзі! Автогол Олександр Горбаньов забиває у свої ворота. Отже, два нуль. два нуль, друзі, на користь команди Самураїв. Друзі, автогол двадцять чотири секунди. Ну і зрештою зараз подивимося, як будуть відповідати представники Яру, тобто що вони будуть відповідати. Але це сталося, і воно поки що продовжує, продовжує затверджуватись. Зараз Ярослав Мартиненко віддав на Пацюка, Пацюк набирає на лівому фланзі, набирає швидкість Пацюк. Пацюк може і сам пробити. Пацюк! Пацюк забиває, друзі, три нуль Самураї. Самураї розривають. Олександр Пацюк три нуль. три нуль. Друзі, відзначається номер восьмий Олександр Пацюк. три нуль на користь самураїв до завершення першого тайму було і залітало би все, що летіло в ворота представників Яра.
Поки що так, Горбаньов хотів виправитися. Зустрічають ось таким чином Степаненка. Степаненко праворуч на Сивоконенка без, без гри рукою у цьому епізоді. Тут можна було далі, далі потрібно боротися, але лягає Віталій Орлов і допомагає захистити зараз самостійно. Обіграв двох, біжить і дістане, можливо, таки не дістає Віталій. Не дістає Віталій Орлов, п'ять хвилин тридцять секунд залишається. Вирівняти ситуацію у цьому поєдинку. Поки що поступається з рахунком три нуль. Дмитро Юрченко, ми поки перевіряли, чи він є у заявці, був гравець не заявлений насправді, то були би санкції. Кліментьєнко пробиває, скинув шапку. Кліментьєнко і дуже... А зараз Яр продовжує атакувати. Це Карпенко, Денис Карпенко підлаштовує собі під удар. Карпенко вистрілює, злиться Карпенко. Ну, все це виходить поки що у них. І рахунок, і за грою зараз Карпенко, Карпенко і Дмитро Юрченко. Відіграв Карпенко, яким чином розіграє. Тут неподалік знаходиться Горбаньов. Нагадуємо, Горбаньов автор автоголу, так, в свої ворота ним.
Сіло над
І, знаєте, це може і надалі висіти. Зараз Богдан Дегтяр виходить. Богдан Дегтяр набирає швидкість, ну і його візаві. Так, якщо раніше дійсно Ярослав Мартиненко був, міг би бути візаві, але м'яч зараз атака самураїв триває. Віталій Орлов тут би не втрачати, є фол, дрібненький фол. Дуже непогано виглядає. Сказати, що Яр мав якісь супершанси. Так, було кілька епізодів, але а чи заслуговували вони бодай на один? Ось вам і відповідь. Степаненко забиває, друзі, Дмитро Степаненко. Друзі, на заключній хвилині першого тайму відзначається Дмитро Степаненко. три один на користь самураїв. Залишається поки Яра, намагається інтригу відновити. Кліментьєнко, але не вдається йому тут завдати удара. Богдан Дегтяр виходить, виходить Богдан Дегтяр. Переводив Ярослав Мартиненко, є перехоплення. Хо-хо-хо! Який залітає Ярослав Мартиненко, садить просто чотири один. Друзі, в якому прекрасному стилі забиває Ярослав Мартиненко. чотири один на користь самураїв. Ну і так, один м'яч вдалося Степаненку відквитати і став рахунок один три, але, але є Ярослав. А ввели і потрібно віддавати Степаненко, але прямісінько в голкіпера в Юрченка. Так, в Дмитра Юрченка було зроблено. Подивимося зараз Віталій Орлов. От Орлов, Орлов буде пробивати, пробиває за меж. Ну, власне, з представники Яра. Яр. Ну і падіння, падіння від капітана, але в недодачу дійсно п'ятка давав в недодачу. Створюють, воно залітає зараз Сивоконенко, Сивоконенко пробиває. Знаєте, радує те, що Самураї сьогодні саме так виконує свої функції. Ах, не вдається зараз Кліментенко протягнути і забити у цьому епізоді. Бачимо, що можна вклинити в Сивоконенко, але він чомусь цього не дуже інтенсивно робить, знаєте, і не забиває, і в собі. Відкинув на Кепа, Кеп, Кеп не вдається йому Кліментенка обіграти. Кліментенко, Кліментенко вибиває. Продовжується атака команди Яра. Саме Сивоконенко, Сивоконенко пробиває Сивоконенко, м'яч летить повз ворота, друзі. У нас е, немає таких суперяскравих епізодів, можливо, зараз Дмитро Степаненко і м'яч летить вище воріт. Можу зараз підзависнути, але постараюся не підзависати. Насправді є порушення правил у цьому епізоді. Поруш команди, у команди, у команди Самураєва забиває Степаненко. чотири два і фол, власне, фіксується. Ні-ні-ні, це попереднє. Да? Друзі, забиває у нас Дмитро Степаненко, і він теж хоче претендувати на гол тижня. Ну, подивимося. Очевидно, там один дуже такий класний гол. Зараз Кліментенко. Кліментенко завдав удар, але Богдан Дегтяр на місці. Дрочив Федонієв, але є помилка від Федонієва, потрібно йти в контрвипад. Друзі, це фол, це, це жорстко. Це жорстко свою енергію. Вони виграють, їм не можна цей матч злити, а все може дійти до цього, якщо не будуть відпрацьовувати зараз їхнє рішення. Зараз Карпенко помиляється у цьому епізоді. Це Пацюк, Пацюк, Пацюк класно пробував, хотів перехитрити. Пацюк розігрує Сидоренком, Пацюк, Пацюк далі. Далі Сидоренко хотів проштрикнути м'яч, друзі, вже менше, ніж десять хвилин. Вже пішло, пішло, пішло Карпенко. Карпенко про, продирався, так, з цим м'ячем. Дуже якісно він виконує свої обов'язки. Зараз Сидоренко дістає без, без втрати м'яча, насправді. Друзі, дев'ять хвилин буде введено м'яч, введення на Віталія Орлова. Орлов вирішив пробувати, але Богдан Дегтяр на місці. Богдан Дегтяр у цьому епізоді. Атака Яра продовжується. Степаненко можна, Карпенко підлаштовує. Молодці. Знову Віталій Орлов відпрацював супернадійно у цьому епізоді. В принципі, відбулося. Передача на Кліментенка, той далі. Можна пробувати. Ще один варіант. І добиває Ярослав Мартиненко в епізоді. вісім хвилин, вісім п'ятнадцять до завершення. І до кінця потрібно догравати. Карпенко далі на Степаненка. Друзі, забиває Степаненко. чотири три, чотири три. Карпенко віддав на Степаненка. Друзі, забиває у нас Степаненко і будуть переглядати відеоповтор. Відеоповтор, чуєш, що кажу? Телефенко далі на Сидоренка.
Підлаштував собі. Ну, подобається насправді сьогодні самураї, але їм може не вистачити, не вистачить їх на цей поєдинок. Щось якісь такі побоювання є. Подивимося, чи дійсно на морально-вольових вони зможуть витягнути цей матч, який вони, в якому вони вигравали з рахунком три нуль, чотири один. Все це могло бути. А сама перемога, але наразі це чотири три і залишається шість двадцять до завершення. шість двадцять до завершення цього поєдинку, друзі. Потрібно вводити, потрібно вводити. Зараз ще один раз хочуть подивитися. Є. Щоб перемогла команда сильніша, можливо, комусь таки більше пощаститься. А Пацюк, друзі, це четвертий командний фол уже. Четвертий командний фол. І це жовта картка. Жовта картка для двадцятого номера, для Плиски. Плиска отримує жовту картку у цьому епізоді. А, і, власне, призначено штрафний, а отже, часу не зараз. Сивоконенко, простріл, Віталій Орлов. Винести потрібно, не, не мудрувати, не мудрувати. Зараз є. А отже, шостий буде пробивним. Зараз Сидоренко, Сидоренко не вдалося пробити. Зараз Богдан Дегтяр.
З м'ячем.
Програють, аби хотіли, звісно ж, вигравати. Зараз пробиває Плиска, номер двадцятий, друзі. А це дорогоцінні секунди, це ще півхвилини. Але проти нього Плиска. Плиска виборює м'яч. Плиска зараз непогано на Сивоконенка, але гра у Сивоконенка не клеїться суперником. Залишився на ногах, а суперник відлетів. І зараз Пацюк відпрацював. Пацюк два тридцять, два тридцять. Це Степаненко.
Кожні.
Степаненко яким чином розіграє з партнером, з Карпенком. Степаненко, Степаненко косить, косить Степаненко. У цьому випадку цього поєдинку залишається Степаненко, пробиває Юрченко. Можна вибити потрібно зараз самураєм. Дуже потрібно вибивати подалі, щоб відводити небезпеку від власних воріт. Друзі, потрібно зараз Віталію Орлову. Орлову правильно, подалі, подалі від власних воріт. Подалі туди, туди, до Дегтяра. Дегтяр.